Казка на ніч лисичка і мухомор. Жила була в лісі Руденька лисичка. Одного ранку вона гуляла між ялинками і побачила гарного червоного грибочка з білими цяточками. Який красивий гриб, сказала лисичка. Напевно. А грибок відповідає. Ні, лисичко, я не їстівний, я мухомор. Мене їсти не можна. Я для краси росту. Лисичка здивувалася. Ой, тоді я тебе не чіпатиму. То їж собі то й стій, прикрашай наш ліс. Мухомор усміхнувся. Дякую тобі, лисичко, а я буду тебе охороняти від комарів і злих духів. І з тих пір лисичка щодня приходила до мухомора, сиділа поруч і розповідала йому. Казочки, і були вони відтоді найкращими друзями. На добраніч, малята.